Час новин на телеканалі РАІ, в студії Олена Данилюк. Мої шанування. Про головне з життя Прикарпаття розкажу просто зараз. Щорічно двадцять третього травня згадуємо українців, що присвятили своє життя боротьбі за свободу та незалежність української держави, та вшановуємо тих, хто поліг у бою за батьківщину. Відзначили цей день і в Івано-Франківську. А у Бурштині з цієї нагоди відбулось пам'ятне віче, молебень та відкриття меморіальної дошки Дмитру да Вінчі Коцюбайлу.
Свято величі духу українських воїнів, борців за волю України. Івано-Франківськ відзначив День героїв. Попри те, що це свято досі не визнано на офіційному рівні, у громаді вже багато років поспіль вшановують тих, хто боровся за нашу незалежність. Цьогоріч відзначення Дня героїв розпочалось із панахиди за загиблими у російсько-українській війні. До могил вояків, які боролись і загинули за Україну, поклали квіти. Вшанували героїв початку двадцятого століття та захисників сьогодення. Далі відвідали міське кладовище, що у Чукалівці. Там на алеї героїв поховано майже сотню захисників Івано-Франківської громади, серед них і Віталій Кадол.
Мій чоловік загинув на цій війні. І це віддав найцінніше, тобто своє життя за волю України, за перемогу України. Мій чоловік, я його сміливо можу назвати героєм. Героєм, він був героєм як чоловік, героєм як воїн, героєм як мій коханий чоловік, героєм як тато і героєм як син. Тобто і всі наші воїни, які зараз воюють, які полегли, варті до цього звання герої. Бо це надзвичайно великий подвиг вони роблять для цілої-цілої України.
Крім цього, нині нагородили тих, хто вижив у цій війні. Біля погруддя полководця Євгена Коновальця традиційно зібрались представники націоналістичних організацій, міської ради, родичі загиблих та поранені військовослужбовці. Доброволець Роман Зорій два місяці тому отримав тяжке поранення на Луганщині. Сьогодні захисник отримав міську відзнаку за честь і звитягу. Каже, присвячує її своїм побратимам, які загинули у боях за Україну.
Цю відзнаку я ще хочу подякувати тим хлопцям, які були зі мною і яких з нами зараз немає. Це їх теж відзнака, це не тільки моя.
Ну і ми до, до перемоги, до кінця. Україна буде вільною.
Відзнаку отримав й головний сержант другої стрілецької роти першого стрілецького батальйону Національної гвардії України Петро Кусь. Зізнається, ця нагорода для нього дуже цінна.
Дуже гордий цим. Хоч я рахую, що я ще дуже малий вклад зробив, як кажуть, в цю перемогу, але я хоча б своєю маленькою перем... вкладом своїм хочу, щоб у нас вийшла велика перемога, щоб так кожна людина зробила. І це буде дуже велике досягнення для цілої, для цілої неньки України.
Голова Івано-Франківської громади зазначає, цей день повинен бути визнаним на державному рівні. А герої, на подвигах та розповідях яких виросли сучасні захисники, також мають бути офіційно визнаними героями України.
Цей день повинен бути державним святом. Він об'єднує всіх, всіх героїв, всіх, хто зі зброєю в руках захищав Україну, захищає Україну і буде захищати. Тому всі герої, які віддали своє життя, які віддали своє здоров'я на цій війні. Тому це має бути державне свято на державному рівні. Він має відзначатися не тільки, ну скажімо, в тих регіонах, де традиційно відзначалося на заході нашої держави, а по всій країні.
Загалом відзнаки міського голови за честь і звитягу отримали восьмеро військовослужбовців. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Бурштині відзначили День героїв та помолилися за борців, що віддали життя за українську незалежність. Далі учасники віча поклали квіти до символічної могили борцям за волю України. За вагомий особистий внесок у боротьбі за незалежність України Бурштинська міська рада нагородила активних учасників ОУН-УПА грамотами та преміями. Вона зробила свій вибір у сорокових роках і була активною учасницею визвольної боротьби ОУН-УПА. Ірина Степанівна каже, добре пам'ятає ціну свободи.
Я пам'ятаю, як ми ще хоронили своїх друзів, коли витягали з криївок, таких самих, як я тепер провожала, вісімнадцяти, шістнадцяти років. Такі тоді були. І я їх всіх пам'ятаю.
котрі загинули. І тепер дуже співчуваю тим хлопцям, на що на ті тяжким бою. Але, хлопці, таки не дайте України. Не дайте, я знаю, що це життя, але не даймо України. Бо якщо ми тепер прогавимо, віддамо, опустимо руки, це буде все, це на століття буде.
У свої дев'яносто два роки Ірина Степанівна допомагає армії і мріє побачити День перемоги.
Та я кажу, я все одно доживу, що скінчиться війна, і я ще буду в Україні. Я побору хворобу, я побору Путіна і буду жити в чистій, гарній Україні і з такими друзями, з такою молоддю прекрасною, яка в нас є. Хочеться жити.
Віче продовжилось у центральній частині міста біля кубів пам'яті. Там відправили молебень за героїв, котрі полягли в російсько-українській війні, захищаючи кордони України.
У мене загинув син під Бахмутом, село Біляївка, сімнадцятого березня під обстрілом гранатомета. Він, він служив в штурмовій роті. Ну, тяжко, розумієте, тяжко говорити. Я так, це, це найліпший мій був товариш, ми з ним дуже багато спілкувалися, ми жили дуже дружно з ним. Це просто не передати словами, розумієте, зараз в даний момент, як то, як тяжко.
Ігор каже, попри біль втрати, відчуває гордість за сина, що став героєм.
Він був постійно життєрадісним, він не був добра людина, постійно сміявся, постійно допомагав людям. У нього була сім'я, один другого вони дуже любили. В них народилась малесенька донечка Анастасія. Анастасії зараз три рочки, вона дуже татка пам'ятає. Питається, де твій татко? Тут мій татко. Де твій татко? Там мій татко. Дуже вона це все дуже розуміє. Ну, просто розумієте, дуже він такий був порядна людина, його всі в Бурштині дуже добре знають, Олега. Ну, за них, за нього і поганих слів не було, нічого, дуже добра людина була для мене, для всіх, для нашої сім'ї.
Вшанували у цей день ще одного героя з бурштинської громади, першого добровольця, котрому було присвоєно звання Героя України прижиттєво Дмитра да Вінчі Коцюбайла. Діти намалювали для мами легендарного комбата портрети її сина.
Того літа не коси, лягла зі сходу остання я дорога.
На фасаді Бурштинського ліцею номер три, де два роки навчався да Вінчі, відкрили пам'ятну дошку герою.
Кожен на своєму фронті. Благодійна організація «Чисті серцем» відправила гуманітарну та продуктову допомогу для наших захисників. Сформована вона завдяки підтримці міжнародних компаній. А куди її повезуть, дізнавалась Ліліана Іванічук.
Понад сорок тонн продуктової та гуманітарної допомоги. Фонд «Чисті серцем» за підтримки міжнародних волонтерів укомплектували дві вантажівки засобів особистої гігієни та продуктів харчування. Василь Вишиванюк зазначає, допомогу передають в організації, які розвозять пакунки потребуючим на окупованих територіях.
Сьогодні ми відправляємо дві вантажівки допомоги. Одна вантажівка йде на Сумську область, а друга вантажівку ми відправляємо на... для гвардії наступу. Ця допомога зараз у нас сформована, от сьогодні, що ми відправляємо, ця допомога сформована завдяки Китайській Народній Республіці. Також у нас, наприклад, вологі серветки, це, наприклад, нашим друзям-партнерам з Франції, а ще частину продукції було закуплено нашим фондом.
Таку допомогу відправляють від початку повномасштабного вторгнення, зазначає директорка фонду Ірина Рабарська.
Сьогодні буде завантажена допомога, яка буде надана і цивільному населенню, а також і військовим, тобто нашим захисникам. Ми паралельно вантажимо, ну, там, дві вантажівки і паралельно формуємо теж продуктові набори, які будуть для цивільного населення. І дякуємо всім волонтерам, всій команді за те, що допомагають, а також всім нашим меценатам і донорам, які надають дану допомогу. Оскільки маємо величезну кількість звернень зі сходу України, півдня України про необхідність продуктової допомоги.
Пакувати продуктові набори допомагають волонтери з благодійної організації «Херсон нескорений». Богдан Клюцевський зазначає, щотижня допомагають формувати пакунки, бо така підтримка є необхідною як для військових, так і для цивільних на окупованих територіях.
Поки є така робота, поки є люди, які е, е, віддано, безкорисливо, альтруїстично е, виконують е, ці завдання, е, доки буде віра в перемогу України, і перемога обов'язково відбудеться завдяки таким е, активностям, завдяки такій допомозі.
Загалом доброчинці планують відправляти гумвантажі щотижня. Наступно поїде до Одеської області. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, Анастасія Бегей. Новини телерадіокомпанія РАІ.
Рекордні засіви. На території Івано-Франківської громади триває посівна кампанія. Цьогоріч її масштаби охоплять площу удвічі більшу, ніж торік. У планах, зазначають у мерії, обробити посівні угіддя площею у сто сорок два гектари. Що висаджують та про очікуваний прибуток, розповімо далі.
Удвічі більше, ніж торік, в Івано-Франківській громаді триває посівна кампанія. У планах мерії обробити угіддя площею у сто сорок два гектари. Відтак, каже директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства, сої буде засаджено сімдесят шість гектарів, соняшника сорок один і гречки двадцять п'ять.
В частині сої то вдалося вже виконати всі необхідні роботи. Буквально в суботу в Тисменичанах вдалося засіяти площу двадцять один гектар, аналогічно в Радчі і в Добровлянах ще раніше ми засадили. Так само соняшником в Радчах цього року ми засіяли двадцять гектарів і в Тисменичанах двадцять один гектар. До речі, соняшник вже і зійшов, буквально є вже фото. По гречці це є така культура, яка потребує менше часу для того, щоб вирости, та, і відповідно ми будемо планувати нашу діяльність, щоб до двадцятого нуль шостого засадити в Братківцях гречкою площею десять, десять гектарів і в Радчі відповідно так само п'ятнадцять гектарів.
Через погодні умови, наголошує Микола Вітенко, посівна затрималась на два тижні, утім проблем не виникло.
Якщо буде все прогнозовано, то фактично до двадцятого вересня всі культури ми плануємо зібрати.
Минулого року, розповідає директор департаменту комунальних ресурсів та сільського господарства, вдалося реалізувати усю продукцію. А от якими буде цьогорічний прибуток, можна буде говорити лише після збору врожаю.
Оскільки площа збільшилася, є різноманіття, більш-менш налагоджуються ринки, то я маю сподівання, так, що ми все ж таки виправдаємо. Я думаю, що осінню ми чітко відзвітуємо про витрачені кошти.
До слова, торік аграріям вдалося обробити вісімдесят дев'ять гектарів землі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Захист та безпека громад Прикарпаття. В Івано-Франківській області продовжують активно створювати добровільні пожежні команди. Одна з них нещодавно заступила на чергування в селищі Обертин. Більше про це у відео.
Зробити безпечною кожну громаду Прикарпаття. В області продовжують створювати добровільні пожежні команди. Відтак нещодавно одна з них заступила на чергування в селищі Обертин Івано-Франківського району.
Дали старт роботі нашій пожежній команді. Маємо велику надію, що ця команда буде служити людям, громаді. Маємо велику надію на допомогу обласної служби з надзвичайних ситуацій, небайдужих людей. Так що Будемо вважати, що перший крок зроблений.
Ця добровільна пожежна команда підсилить державний пожежно-рятувальний пост, що функціонує на території громади. У їх зону обслуговування входить дев'ять населених пунктів, а це майже дев'ять тисяч мешканців.
Команда складається з дев'яти працівників, вони забезпечені пожежним автомобілем і необхідним обладнанням, які, надіюсь, будуть надійним захистом для територіальної громади.
Даний підрозділ створений завдяки місцевим меценатам та у співпраці з польськими партнерами. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
День здоров'я у Коломиї. Це десята виїзна акція спеціалізованого медичного автобуса в громади Прикарпаття. Скористатися медичними послугами могли всі охочі. Цього разу обстеження пройшли близько чотирьохсот людей, в тому числі голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Була там і знімальна група телеканалу «РАІ».
У Коломийській громаді відбувся десятий виїзд акції «День здоров'я». Коломияни проявили неабияку активність. Участь в акції взяли понад чотириста жителів громади, їм надано шістсот дев'яносто три послуги.
Це дуже добре, що це не треба ходити по. Але треба й до участкової йти і сказати, що сімейного лікаря.
До свого сімейного лікаря обов'язково і до
Медикиня Надія Гнатюк каже, що люди доволі активні.
Зараз є можливість провірити людям, хто має цукор, хто ні, виявити з крові діабет. шість і п'ять. У вас є цукор?
А от керівник благодійного фонду «Захід Шанс» Олександр Гринь каже, що доволі часто буває в Коломиї.
І ми тут в Коломиї кожного понеділка приїжджаємо, у нас є мобільна амбулаторія, така клініка на колесах, і ми проводимо, ну, скажімо так, роботу з групами ризику. Ми взагалі працюємо з протидії ВІЛ-інфекції, раннього виявлення туберкульозу. І ця наша клініка на колесах саме для цього призначена.
Головний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук зазначив, що такі виїзні дні здоров'я дуже потрібні.
У нас сьогодні задіяні <clears throat> такі спеціалісти, як офтальмолог, який працює сьогодні як з мешканцями Коломийщини, так і з людьми, які внутрішньо переміщеними. Також сьогодні у нас працює кардіолог, лікар, який проводить кардіограму серця. Також працює пульмонолог, який представлений Івано-Франківським національним медичним університетом. І безпосередньо працює професор Островський і його кафедра пульмонології. Також залучений сьогодні благодійний фонд «Захід шанс», який проводить тестування на ВІЛ, СНІД, гепатит, а також коронавірус.
А професор медичного університету Микола Островський каже, що люди чекають на приїзд таких мобільних бригад.
Це вже є традиційний день здоров'я. Це, як правило, є два виїзди в тиждень. Якщо є потреба, ми готові приїжджати в громади і, і в суботу. Та, і ми вже багато-багато громад такою допомогою накрили. Співпрацюємо з обласним центром профілактики та контролю та приєднавши ресурс пульмонологічної І фтизіатричної служби для того, щоб, по-перше, оцінити ту ситуацію, яка є в громадах, а по-друге, надати дієву допомогу.
Також того дня для найменших відвідувачів показали мультфільм, провели навчальні експерименти та пізнавальну лекцію на тему «Гігієна рук та гігієна кашлю». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську презентували персональну виставку картин художника Миколи Якимечка. В експозиції представлені твори, написані митцем за останні сорок років. Бачила творчий доробок митця наша Мар'яна Джерч.
Тематичні композиції, пейзажі, натюрморти та портрети. До свого шістдесятиліття івано-франківський художник Микола Якимечко презентував виставку власних творів у Музеї мистецтв Прикарпаття. Експозиція побудована у хронологічному порядку і демонструє сорокарічний творчий шлях автора виставки.
При вході зліва є перший етюд олією у Львові, коли я поступив на перший курс. А завершує дану експозицію е, твір, який я, підпис на якому я поставив три дні тому. І ліва частина експозиції, вона присвячена переважно е, такому питанню, як малювати. Тут різні техніки, тут і темпера, тут і акрил, тут і пастель, і воскова емульсія, і олійний живопис. А права сторона експозиції – це що малювати.
В основному автор працює в галузі станкового малярства та графіки. Натхнення художник черпає із рідної землі, адже його музою, каже, є Україна.
Сама, сама українська земля, от її географічне розташування, я розумію, що це ну, рай на землі. І, власне, в площині образотворчого мистецтва, української культури для мене особисто є, е, мені не бракує зразків, е, з кого брати приклад в сенсі е, служіння своїй нації. Тому Україна, е, натхнення – це Україна, біль теперішній – Україна. І, ну, намагаємось наближати перемогу як можемо.
Поєднання кольорів, форм та об'ємів у творах Миколи Якимечка, кажуть його колеги по пензлю, є дуже вдалим, ба більше – досконалим.
І оці всі роботи, які сьогодні представлені на цій виставці, можна навіть подивитися по якихось там періодах для себе, уяснити. Людина, був інший час, були інші можливості, і Микола в тому часі працював. І приходить новий період Нові емоції, нове, нове життя, інше життя, так? І він починає працювати по-іншому. І в цьому він є впізнавальний. У цьому є його, оця творча його манера є цікава, вона приваблює, вона будоражить. І ти, коли дивишся на ці роботи, ти не є просто глядач. Ти співпереживаєш разом із автором. І в цьому теж є його цікавість.
Багатогранна особистість та художник із Божою іскрою. Так автора виставки характеризує директор музею мистецтв Прикарпаття Василь Романець. А ця виставка, каже, буде цікавою не тільки відвідувачам, а й майбутнім художникам.
Божу іскру мав таку, що зміг ще її розвинути. І розвинув настільки, що ось такі чудові живописні роботи, які є в портретах, які <clears throat> відвідувачі дуже звертають увагу на те. Але він розвив і закінчив композиціями монументально-декоративного мистецтва, які вершать його сьогодні таку творчу діяльність. І при цьому він показав весь, е, всі напрямки, від рисунок. Є цікаві живописні роботи, є, є портрети. Зараз зупинився на монументально-декоративних тих композиціях, і це вершина його на сьогодні. Але він розвивається, це, це ще не, це ще ми чекаємо ще від нього багато чого.
Експонуватиметься виставка ювеляра у музеї мистецтв Прикарпаття впродовж двох тижнів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Декомунізація сільських автобусних зупинок радянського періоду. Таку ціль поставили собі мешканці Дубовецької громади. Самі малі архітектурні форми ще стійкі і придатні до використання, але зовнішній вигляд потребує змін. Але до чого тут вишиванка? Дізнаєтесь з відео.
Генетичний код України. З кожним роком українські традиції все більше відроджуються. В теперішній час можна спостерігати різноманіття вишитого вбрання, яке може відрізнятися від національного одягу в давні часи, зазначає експертка Анна.
Дуже важливо також старі фотографії. Тобто фотографії весільні чи з якихось свят. Ми там бачимо, вони, як правило, є дуже такі нечіткі, розмиті, чорно-білі ті фотографії, але типаж сорочки можна вгадати. Крім того, дають дуже багато інформації ці фотографії в тому плані, що ми бачимо не тільки сорочку, ми бачимо, як воно в певний період, цілий стрій, який носився. Тобто, які були спідниці, які були фартухи, які були горсики, які вінки, наприклад, якщо це весільні.
До Дубовецької територіальної громади приїхали поважні гості зі Львова та Івано-Франківська. Головна мета – з'ясувати, чи є у селах громади своя автентична вишиванка, яка вирізняється з-поміж інших. Експертка зізнається, цікавлять вишиті сорочки якомога давнішого періоду, бо вони не зіпсовані радянськими часами.
Для цього треба зібрати якомога більшу кількість, щоб на підставі неї можна було вже оце узагальнення зробити.
Звичайно, також е, хотілося б визначити для себе, власне, що було притаманно, наприклад, там в тридцятих роках, двадцятих, тридцятих роках, що було там п'ятдесятих, шістдесятих і сімдесятих. Тобто там мода змінювалася, матеріали змінювалися і є велика різниця. Звичайно, ми би хотіли щось таке, що подавніше, бо воно більш таке нам притаманне, не зіпсуте ще радянською владою. Але оцей період, який відбув шістдесяті, сімдесяті роки, це також є частина нашої історії, і також це є вишивка, і також її треба зберігати. Просто треба розуміти, що тоді було таке, потім було інакше, але треба знайти це таке і інакше.
На одне з місцевих обійсть селяни знесли свої найстаріші вишиванки на оглядини. Експертка Анна ретельно розглядала їх та розповідала характеристики. Першою аналізувала дитячу камізельку.
Видно, що ну, навик дуже такий відпрацьований. Колористично дуже гарно. І по техніках, дивіться, двобічна гладь, стебловий, стебловий шов пішов. І, в принципі, петельного не бачу. Тобто, фактично, дві техніки, але наскільки майстерна робота.
Свого рушника з оригінальним візерунком принесла й пані Марія. Каже, з ним в неї лише теплі та приємні спогади, адже брала в ньому шлюб.
Так, це мій шлюбний рушник. В п'ятдесят п'ятому. Ну, п'ятдесят вісім років ми прожили з чоловіком, п'ятдесят вісім років. Але з цього року він вже помер.
Дослідивши усі взірці, експерти визначать, які візерунки притаманні лише цій громаді.
Якщо казати, як майстриня сама себе прикрашає, так і можна сказати, зупинка – це, ну, такий, така локація, де люди зустрічаються, кудись їдуть, перетинаються там якось. І ця локація, наприклад, у одного села вона своя, у іншого інша, так? Ну і так само тут ми хотіли, саме ця ідея виникла з того, щоб перенести якийсь такий культурний код на зупинку.
За результатами досліджень майстри розмальовують старі радянські автобусні зупинки в українському стилі. Олена Данилюк, Ліліана Іванійчук, Андрій Левків. Новини телерадіокомпанія РАІ.
Такою видалася доба на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайтеся.